Напередодні диво-ночі Святий Миколай завітав з дарунками до дітей катехитичної школи при храмі Михаїла. Гостинці допомагали нести янголи, проте й тут не обійшлося й без земних помічників. Ця дітвора вже в очікуванні, розповідають, на які дарунки сподіваються найбільше.
Кіндер, зошити, кни- книжку з математики, обкладинки і, і ноутбук.
Я чекаю від Миколая подарунка.
А якого саме?
Ну, такого, як сказати, такий фломастер і всяке там, що було. Ну, я книжка Бруно Ферреро, я таке попросив.
Пішов Миколай лужком бережком, святий Миколай з чарівним мішком.
Та перед тим, як підійти за дарунком, повторюють вивчені напередодні віршики.
Є на світі свят багато урочистих, визначних, але свято Миколая найприємніше із них.
Чемні дуже діти, українці гарні вірші розказують. Я думаю, що, що будуть рости і будуть чемними далі.
Усі ці діти – парафіяни храму святого Михаїла та учні катехитичної школи.
Це є діти катехитичної школи святих Кирила і Методія при храмі святого архістратига Михаїла, монахів-студитів. Цих дітей є біля двохсот чоловік, може й навіть поза цю цифру переходить. Це є діти з різних львівських родин, які приходять у суботу і неділю на катехитичне читання при церкві.
Отець Юстин розповідає, що дедалі частіше усі, хто хоче стати Миколаєм, для дітей цього храму не бажає розголошувати своєї персони.